Не хотів говорити цього до кінця зими, щоб, як ти кажуть, не накаркати, але можна сказати, винудили. Зими тут трошки, звісно, іще буде, але кардинально, як ви розумієте, вже нічого не поміняється. Пам'ятаєте, у нас з вами є така забава в початку кожної весни розбирати е, ті прогнози русських, який апокаліпсис нас жде на кожну зиму. І діагноз цієї зими, я думаю, всім вже і так понятен. Апокаліпсис цей е, е, ожидався навіть не нам. Русские нашли там другого, более достойного кандидата нашлось, короче, кому в усмерть замерзать и помирать з голоду. И там русские все ещё в ожидании. Отключение Прибалтики от БРЭЛ уничтожит страны региона, заявила Захарова. Отключение Прибалтики от единой энергосистемы Беларуси, России, Литвы, Латвии и Эстонии БРЭЛ служит продолжением уничтожения и мямших предпосылки к процветанию стран и народов. Ще помните такі країни, да? По старої пам'яті страни Балтії, які Росія з баранічою пертістю до сих пор називає Прибалтікою. Помните, да, так от забудьте все. Все, нема вже їх, Росія їх унічтожила. Вони ну, не то, щоб не то, щоб там процвітали, да? тільки імели предпосилки к процвітанню, поки були в єдиній енергосистемі з Росією, і тільки Росія, як ви понимаєте, могла їм це процвітання обезпечити. А, а тепер все, все, ні, не, нема. Вона їх унічтожила на корню. Гудбай, Ленин. Страны Балтии отсоединились от российской энергетической системы. Президент Литвы Гитанас Науседа опубликовал видео, снятое после пресс-конференции, на которой было объявлено об отсоединении стран Балтии от российской энергетической системы. Цитата «Гудбай, Раша, гудбай, Ленин», сказал Науседа на этом видео. В субботу Литва, Латвия и Эстония отключились от высоковольтной линии электропередачи, связывающей эти страны с Россией и Белоруссией. После этого в течение дня энергосистемы этих стран работали автономно. В воскресенье і Вільнюс, Рига і Талін подключились к європейської сети через Польщу. Там ще нашлось, що підключати? То там канава, там кратер, должен був остаться на місці цих неблагодарних деток, яких оторвало від щедрої мамкиної груди. І не знаю, як для вас, для мене, ця новина прозвучала реально сенсацією, сенсацією, що шо... Потожді, от от це відключилося, вот це то косі Нормально. Ні, ну ладно. Лучше поздно, чи ні Ну і заодно поздравляємо Россию. Тепер у вас тої електрики буде, хоч жопо й жують Тако, Я не розумію, чого ви не радуєтесь? Що то пішло не так у вас? Энергосистема Калининградской области стала автономной. После отключения Балтийских стран от энергетического кольца Брелл, нагрузку потребителей в Калининградской области обеспечивает Калининградская ТЭЦ-2, Пригольская ТЭС и Талаховская ТЭС. А теперь представьте, как с теми ТЭСами что-то... Ну, что-то с ними случится. Случится что-то. Ну, какие-то шальные дроны, например, туда прилетят, как вот по нашим прилетают. Да, и что? И, и, и все. Кругом одни враги. Даже подстраховать никому. Область тупо на острові. Вона ну даже ні до кого не підключена. Ну вони так не думають. Вони розчитують покурювати бамбуки удовольствием Дивиться, як всі остальні вокруг них привращаються в пепеліще. Отключение стран Балтии от Брел нанесет вред Евросоюзу, постпредство России. Постоянное представительство Российской Федерации при Евросоюзе прокомментировало отключение стран Балтии от единой энергосистемы Беларуси, России, Эстонии, Латвии и Литвы, Брел. Ведомство прогнозирует, что это приведет к росту цен на электроэнергию в регионе, снижению надежности работы энергосистем и дальнейшему подрыву конкурентоспособности экономики ЕС. Расплачиваться за него придется европейским домохозяйством и бизнесу, прежде всего в прибалтийских государствах, Ну хто ж знав? Хто ж знав, що все благополуччя Європи висіло на цьому одному единственному проводі, от этом, по якому Росія підпитувала благополуччя Європи. І що тепер? Ну, тепер все, що? Тепер все, все, кранти, тепер все. Економіки хана, нищета, голод, колод, розруха. Одне радуєш, що тепер всьому цьому багатству тепер йому буде куди перетекти. Ану, русские так обдивиться вокруг себя, внимательно-внимательно обдивіться. Вы там резко, случайно не розбагатіли. Казахстану и Абхазии продаем электроэнергию даром, а россиянам огромные наценки. Колясников о прогибе властей РФ. Казахстан убедил Россию продавать избыточные электромощности с надбавкой 2,5%, вместо ранее предложенных 15%. В последние годы Казахстан, сталкиваясь с нехваткой своей электроэнергии, все чаще обращается к России за внеплановыми поставками. Военный обозреватель Сергей Колясников прокомментировал эту новость. Рад за Казахстан, потому что у меня в Свердловской области с июля 2025 года тарифы на электроэнергию в завис... всімостіят категорії виростуть от, от +12,6% до плюс +19,5%. В цілому ж тарифи виростуть по всій Росії, пише блогер. Ну не знаю, як ви, а я сейчас готов русским даже посочувствовать. От раньше им свою жопу проще было объяснять, що це вони отак от кормили всі країни Балтії, а через них весь Євросоюз кормили. А того самі в такому гавні жили. А тепер скажуть, ми живемо в гавні із Казахстаном і Абхазії. Так що, вся православність, спокійно, винуватий найден, продовжаємо в тому же духі. То, що ж, Холодомор, питаєте ви, що ніхто в цю зиму так і не замерзне? Та замерзне, говорить Росія. Будь спок! Ми обіщали, що замерзне, значить, замерзне. Угадайте хто? Рядом с шахтами, но без угля, жители Кузбасса боятся замерзнуть без отопления. 9 февраля жители кузбасского поселка Улус, которые рядом с Кемерово, вышли на сход с требованиями к губернатору Кузбасса дать им сортовой уголь для отопления домов, потому что низкосортное топливо мало того, что не годится для современных котлов и печей, так оно и не дает тепла в лютые морозы. Надо ну, объяснить мне, ну как у вас получается, сидеть на куче угля, а Кузбасса, ну прям куча куч, и им нечем греться. Шутка Колян, про дефіцит піска в Сахарі у нас була вже в програмі? Була? А жаль, ну тут вона як ніколи в тему. Остається тільки вияснити, хто ж винуватий в тому, що весь пісок в Сахарі пропав. Руски це якраз виясняють. связанный с войной в Украине угольный кризис начал выводить людей на улицы в Кузбассе. Несколько десятков жителей микрорайона Луз в Кемерово в воскресенье устроили сход и записали видеообращение к Владимиру Путину из-за снижения качества угля, которое им продают по региональной льготе. Это произошло после того, как люди перестали получать со скидкой более качественный сортовой уголь. Разразившийся в прошлом году кризис в угольной сфере связан в том числе с введенными против России западными санкциями. Так санкции только на пользу, но русские уже начинают чувствовать от них. Вот прям же Почувствовати якийсь такий неприємний холодок, і от саме время було б подумати, а як взагалі так? Ну от як так, а? Тим більше причину йому озвучили. Війна з Україною, западні санкції з-за цієї війни, і будь-який народ в мірі вже починав би щось розуміти. Ну, будь-який, кромі русских. Русский почули із усього сказаного тільки Україна і Запад. Ага, так це із-за цих гадов ми мерзнемо. Так надо с ним еще лютише воювать, чтобы отомстить им за то, что мы тут всей страной мерзнем. Все просто. Губернатор Кемеровской области Илья Середюк в понедельник объяснил происходящее огромными трудностями в угольной отрасли. Угольщики уже не могут давать такие скидки на сортовой уголь, иначе не смогут выплачивать вовремя зарплату шахтерам, платить налоги в бюджет, рассчитываться с контрагентами, добавил Середюк. Это а теперь что-то ничего не понял. Можете, конечно, меня считать занудой, но я не понял, причем одне до другого. От якщо раніше до війни ви спокійно собі добували хороший вугіль, то як так, що і за западних санкцій він вдруг став поганий, а хороший вам став не по карману. А, -а куди дівався хороший? Ви його назад стали закапувати? Дефіцит 40 мільярдів, углядобича упала, шахти закриті. Глава правительства чесно о ситуації в Кузбасі. Економіка региона буквально тріщить по швам. Перспективи Кузбаса, по словам політика, доволі пессимистичны. А по його доволі рожі на фотки, що то сьогодні, ну як -то ти її не скажеш. Ти чого липишся, дурко? Уголь де тебе спрашивать? І це вони умудрилися ще влізти на Донбас, предварительно там вообще все поруйнувавши, щоб шо. Що? От ви замітили цю странну тенденцію, що чим більше чогось стає у них для них самих, тим менше цього всього стає у них для них самих. От ми перестали транспортувати їхній газ, у них упав рівень газифікації. Страни Балтії відключились від їхньої електрики. У них почалися верні відключення, електрика тупо подорожала. Влізли на Донбас, уголь пропав. От я думаю, може, їм трошки дені перечислити, може лишній бутерброд видати, а щоб вони від голоду і нищити окончательно уже загнулись. Или ще краще час коляна, ти не хочеш бросити пити? Та я не про тебе безпокоюсь. Я думаю, що таким от образом у Путіна біла, гарячка почнеться. І він отломки загнеться. Хоча в мене таке ощущение, що він останні лет 20 от. Під цією білою гарячкою постійно прибуває. Ну других, яких то об'яснень цих його менеджерських успіхів, у мене як то нема.